Вітаю глядачів свого каналу. Зараз я роблю правий лівий берег міста Запоріжжя на ситуацію по е, ракетним ударам по місту Запоріжжю на друге серпня від цієї години плюс двадцять чотири, тобто на добу. Зараз час у нас одинадцята сорок вісім. І ми дивимося правий берег міста Запоріжжя, яка буде ситуація з ракетними ударами. Покажіть нам карти. Я їх покладу, бо дуже їх неудобно мені тримати, вони такі великі. Угу. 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 Правий берег. Ось так у нас тут перевернуто було. Я не бачила того, то не страшно. Ну, бачите, які карти. Так, ми хочемо отримувати постійно одну і ту ж емоцію. Нам вона потрібна. Це карти така хитрощів, хитрощів воєнних. І, на жаль, немає шансу у перевернутий туз. Немає шансу, тому ці хитрощі воєнні. Тому ми якось там викручуємося. Давайте подивимось е, ітог, який буде. Ітог паж жезловий. Ну, що сказати. Так, будуть захищати, будуть е- якось то все, але це воно таке, знаєте, в початковій формі, як кажуть. Ну, от тому така ситуація. Щось там якісь зміни йдуть, мабуть, опять в той е- сфері. Я не знаю, що там проходить, але, бачите, хитрощі йдуть. Воєнні хитрощі. Але е, ця гарна карта, вона для нас в позитивному плані. Тобто, якщо ми не маємо той матеріальності, то ми винуждені хитрить. І, в принципі, я не бачу тут поганого нічого. Нічого поганого тут немає, не буде тут по правому берегу ніяких ударів. Давайте ми подивимося на цій колоді. Здрасте, куди ми потікали? Що случилося? Я ще не казала нічого.
Давайте подивимося ситуацію на єгипетських таро. Те ж саме питання. Ситуація з ракетними ударами на цю добу, на двадцять чотири години від цього часу по правому берегу Запоріжжя. Яка нас чекає ситуація? Що нам чекати від, від цієї доби? Бачите? Дивіться. Повторюються карти. Там хитрощі, тут перевернутий дурак. То люди якось викручуються. Але фортуна на нашому боці. Фортуна на нашому боці. Фортуна нам випадала, да, на теракти, що все буде нормально. Ну, ось то, що нам показали єгипетське таро по ракетним ударам. Фортуна на нашій стороні, по цим картам я не бачу ракетних ударів, їх не буде. Будуть якісь такі дії дурнуваті, але вони не хватає матеріальності, тому такі вони і будуть, ті дії. Ну, давайте потягнемо ще одну карту як ітог. Як ітог. Бачите, не буде, не буде об'єднання, не буде, не буде якогось такого спілкування, не буде, ну, коротше, там якісь ідуть розлади в той сфері, в той конторі, яка цим займається, але для нас це не важно, хай вони там що хочуть роблять. Головне, щоб це було нормально все. Покажіть нам карти, чи будуть якісь е, е, проблеми, ситуація з розрухою чи втратами. Ні, не буде. Все буде добре. Все буде добре. Все добре буде добре. Люди, правий берег. Ми закінчимо, я його згортаю. Бо я хочу зараз зразу ж подивитися і лівий берег. Зразу подивимося лівий берег. Ну, більш-менш спокійна ситуація буде сьогодні. Так, там у них якісь свої проблемки. Хай вони їх там вирішують. Що ж ми можемо зробити? Ми їм допомогти нічим не можемо. Можемо тільки підтримати хлопців морально.
Щоб вони там справлялись з тим руководством. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на цю добу, на двадцять чотири години від цього часу. Яка буде ситуація на лівому берегу Запоріжжя по ракетним ударам? Що нам чекати від того? Що ми будемо тримати, утримувати? Так, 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 так. О Боже, а що ж тут і вищий суд, і, і перевернутий мир, нічого собі, лівий берег, і сонце, і сонце, нічого собі, три головних аркани старших. Ну, це відкриття, це свобода. Перевернутий мир немає, немає того поняття об'єднання немає. Але буде все добре, буде ситуація налагоджуватися і все буде спокійно в цьому плані. Але, звісно, ця карта, покажіть нам, що, яка тут проблема. Ну, бачите, тут удар іде. Удар, серйозний удар. І інформаційний, і військовий удар буде йти. І чим воно все буде закінчуватися? Роботою, роботою, дуже тяжкою роботою, яка вже просто не, не, на, не на задоволення. Так задоволення від роботи, отак незадоволення від роботи. Все ж таки там ідуть проблеми іменно в плані непорозумінь з руководством. Люди. Все ж таки отак воно йде. Чи будуть якісь ситуації з розрухою, втратами? Ні, буде щось нове, нове, нічого, нічого такого не буде. Добре. Давайте ми подивимося на УЕТах ту ж ситуацію. Знаєте, от по суду вищому, тут же ж, розумієте, тут іде наоборот освобождення людей, висвобождення разуму, чувств, почуттів, фізичного. Іде освобождення, і тут же тобі іде перевернутий світ. І там налягається той удар емоційний, фіз... по інформації та все ж таки і військовий удар. І люди працюють, це я оце розказую вам, то що в мене перед очима. І люди працюють вже просто собі не в задоволення, в них іде перегруз. Їм тяжко в тому колективі працювати. Е, і, але вони працюють і гарно працюють, бо сонце. А це я поклала на чи будуть якісь втрати. Ні, не буде втрат, буде наоборот щось нове.
Все ж таки, ну, ця карта, вона ніяк не покаже нам втрати. Вона не показує втрати, не людські, ні не матеріальні. Ну і давайте те ж саме питання ми спитаємо у цих карт. Будь ласка, покажіть нам ситуацію на сьогодні, плюс двадцять чотири години від цього часу. По лівому берегу Запоріжжя, яка ситуація буде з ракетними ударами? По лівому берегу Запоріжжя покажіть нам, будь ласка. Перевернута дев'ятка. Ну, бачите, це, це іде все ж таки... Ой, гляньте, йдуть негативні карти. Ну, розумієте, уейти і тут негативна. Уейти, вони взагалі такі, вони навіть прорисовані дуже негативно. Навіть якщо так дивитися, ці такі яркі, світлі, а ці ж в таких тонах. Уейт прорисував дуже так, знаєте, ну, з осторогою до всього. Це дев'ятка перевернута, да? Якщо дивитися на неї в такому плані, це людина просто, в неї просто горе, вона переживає. В перевернутому плані це людині тяжко це пережити, це їй іде дуже в мінус. Це депресія. Депресія. На лівому березі чомусь люди дуже депресують. Так, побоюються, бо з нашої сторони тут постійно гепають. Перевернута сімка чаш, немає вибору. Немає вибору, тому й депресія, і перевернутий рицар мечовий. Це не буде, немає бажання, немає бажання взагалі робити якісь дії. Немає бажання. Але тут от такі негативні карти. Ну, давайте все ж таки покажіть нам, чи будуть якісь втрати, ситуацію з втратами. Ні, іде допомога, іде допомога. Е, ну, я можу сказати, що це більш емоційні карти, більш емоційні. Е, то ракетні удари, вони очікуються в цій ситуації чи ні? Перевернута королева жезлів, ні. Вони не очікуються, бо в перевернутому плані це так, є ті бажання, але вони проти них самих, проти них самих, розумієте?
Я не бачу тут ударів ракетних. Так, іде депресія у людей. Так, вибір, що їм, хату міняти? Ні. Е, тобто, якщо нема е, ракети той, то на що і рухатись, які тут треба робити е, сподвіжки? Ніяких. Так що допомога, ось гарна карта спілкування людей. Не буде, не буде, ні, ні, ні. От якщо сопоставляти ці карти, да, як от випали вони паралельно на одну і ту ж ситуацію, то суд випадає і оця карта депресія. Ну, вона більш схожа з цією картою, сопоставляється, що немає об'єднання, немає гармонії, немає того всього, да, тому така стресова ситуація. Е, перевернуто то, що немає вибору. Ну, немає вибору, бо люди працюють по-любому і у них немає вибору. Вони повинні працювати. Нема движення, нема бажань двигатись, бо ну, немає той ракети. Ну, немає той ракети. Е- і у нас ідуть бажання, це нове, ось, пожалуйста, нове, це допомога. І королева е, жезлова, е, це, е, опять-таки, немає, немає тут мечі, немає того движення, да? А тут немає бажання, бо ну, це ще і це ж жезлова, це ж, бачите, кішечка чорна сидить. Тут ще йдуть, це ж е, карта відьми, і вона в перевернутому плані. Е, то дівчатка, вони е, роблять якісь ще обряди там наші, які можуть то тим займатися. Це теж ця карта може показувати, але воно тут не потрібно, чесно кажучи. Це вже перебор тут іде. Якщо б отак воно було, то да. А так воно йде перебор, і ця карта, вона показує скоріш недисциплінованість, і ось вона ближче до миру, знаєте, до цього, що немає вже, це, робота ця вже йде не на плюс. Ось. Ну, ось воно так все одно перекликається і немає жертв. Немає жертв. Це нормально буде. Лівий, правий берег, так, так, депресії, так, все оце воно. Але люди, не бійтесь, ніхто на... Я зроблю розклад, е, наступ на Запоріжжя, щоб ви вже спокійно себе почували. Бо пишуть люди і мене питають, і, ну, І, будь ласочка, підписуйтесь, бо я дивлюсь по статистиці, тридцять п'ять відсотків дивляться без підписки. Ну, підпишіться, будь ласочка, хочеться бачити все ж таки циферку побільше. У мене немає монетизації, в мене немає технічної можливості зараз це зробити, тому я це роблю все просто, ну, і для себе, і для вас. Це моя, мій вклад, знаєте, щоб людям було легше. Мені легше і вам легше. Так що якось так, хоч підписуйтесь, хоч <laughs> пишіть коментарі, ставте лайки, щоб хоч трошки продвигати це все, щоб люди, щоб все ж таки побачили люди, які вони, може, не можуть вийти на то все, на ці відео, щоб вони себе теж спокійніше почували, щоб не було такої депресії. Звідки вона береться, ця депресія? Ну, на що вона вам потрібна? Все, люди, почуємось, па-па.